Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати орхідею Rising Sun. Ось ця красунечка випустила найперша свої квітоносики. Я їх помітила 25 серпня. Сьогодні в нас 23 жовтня. Минуло майже 2 місяці. Ця орхідейка випускала 3 квітоносика. Ну, один я зламала, як завжди, без цього ніяк жодного орхомана. Дивіться, вже йде процес бутонізації. Кайф. Це перша орхідея, яка вже готує, формує бутони, розголуджує свої квітоносики. І скоро, зовсім скоро нас порадує своїм цвітінням. Я вважаю, що воно зовсім не за горами, хоча подивіться, як швидко минуло 2 місяці. Оця чарівна орхідея вже на бутонах, 2 квітоноса. Це гідний результат. Абсолютно шикарна орхідейка. Супер-пупер. Скажіть, будь ласка, ви фіксуєте таких орхідей квітоноси чи ні? Мені просто цікава ваша думка. У цієї орхідеї не зовсім вони такі плотні, як у інших орхідей, але будуть плотніші, ніж у інших. Поки от маленькі, вони ростуть. Я не хочу, щоб вони завалювалися, бо в мене дуже багато місця вони будуть займати. А так я їх коли підв'язую, вони всі ніби дуже такі охайні. Так, ще новина. Орхідея, парфумерна фабрика Одорін пересаджена, ростить корінчики нові, листочок, пробудила бруньку. Ми ще побачимо домашнє цвітіння орхідеї Одорін. Уявляєте собі? Я взагалі була шокована, що в неї було дуже мало коріння, листя втратило тургор, але зараз результат просто шикарний. Заберу зараз ворсину і вам покажу. Ось такі листочки гарні. Орхідейка в гарному тургорі. Там десь в неї всередині я вже бачила розкуклені корінчики, я вам колись показувала у відео. Вона нещодавно полита, водичка ще є. Орхідейка шикарно живе, гарно себе почуває. Так, ну тут всюди квітоносики, у Diffusion квітоносики, Love Passion, Lewis. Всі працюють. На цьому підвіконні нема ледарів. Орхідейки, радість така, коли тобі на душі погано, приходиш, дивишся, насолоджуєшся. Трошки морально стає краще. Бо вже ми і без світла були, і поблизу зовсім були Привіти від сусідів. Але я думаю, що все буде Україна, все буде добре. До нових зустрічей на моєму каналі.